Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу підняти таку тему. Постійно бачу в коментарях, що пишуть, що є ржа, там, очаги корозії і як з цим боротися. Хочу трошки підняти цю тему, розказати, навести, скажімо так, порядок в цій ситуації. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Для себе розуміємо, що всі машини, які йдуть через конвейер, там, да, спочатку ви можете подивитись відео, що спочатку заходить на завод метал, потім працює прес, це все вариться, машина там зварювальні точки, і вона починає там пірнати всі різні ванні, там очисники різні, там, да, спеціальні суміші, це там є вже секрет, які там суміші там і так далі. Але потім ми з вами вже бачимо, що є такі машини, як, наприклад, як Volkswagen, там Polo, Golf, там десь п'ятий рік, сьомий рік, ми знаємо, що вони ржавіють, там Volkswagen ржавіють, Mazda дуже сильно ржавіють. Там, наприклад, якщо взяти французів, Renault, Peugeot, вони не ржавіють. Тобто ми для себе розуміємо, що антикорозійний захист має досить значний такий вплив на автомобіль подалі. І в ситуації, коли вже приїхав до нас, приїхав автомобіль, ми бачимо, що там ржавчина, як з цим боротися, що треба робити? Звичайно, ми можемо розбирати ґрунти стосовно їх універсальності, наскільки вони, що для чого більше вони підходять, в яких ситуаціях. Але зараз буде річ йти саме про антикорозію і що нам в ситуації в цій робити. Тобто ми маємо якийсь там жучок, там, да, чи якусь ржавчину, яка вже пішла, і що ми будемо з цим робити. По-перше, ми повинні розуміти, що для того, щоб нам щось зробити, нам треба зняти лакофарбове покриття в районі цього жучка, там, да, в районі корозії. І для себе треба розуміти, що ця корозія, вона йде не тільки йде по металу в ширину, там, да, але вона і врізається в сам метал, да, тобто як голочки, і попадає всередину. Тобто вичистити до голого металу майже нереально. Ми можемо зачищати, але все одно ці голочки будуть. Для того, щоб цього не було, треба використовувати, якщо є така можливість, використовувати піскоструй. Тобто, щоб ми максимально за рахунок мілкої фракції піскоструя могли вичистити. Тому що подалі, якщо ми будемо наносити кислотний ґрунт, то кислотний ґрунт нам дає чудовий антикорозійний захист. Але якщо є вже корозія, то попадаючи на саму корозію, він в хімічну реакцію не вступає, тобто ми цю ржавчину ми його не зупинимо. Тобто корозія там залишиться всередині і дуже важко зробити так, щоб вона у нас не пішла далі. Тобто для себе треба розуміти, якщо ми використовуємо піскоструй, вичищаємо до голого металу, в цій ситуації ми можемо наносити кислотний ґрунт, і він нам тут дуже допоможе.
Я розумію, що дуже багато є поціновувачів епоксидного ґрунта, і епоксидний ґрунт, він там досить універсальний, і він працює як антикорозійний, він працює як ґрунт-наповнювач, він працює мокрим по мокрому, дуже універсальний, на ньому можна шпатлювати. Але якби так було, то у нас з заводу машини б не йшли в антикорозійному ґрунту, саме в оцинковки не йшли би. Розумієте, що антикорозія – це про оцинковку. Але також для себе треба розуміти, що ті машини, які у нас на заводі фарбуються, то вони в ці ванни, коли там ниряють, там, да, можна побачити, що вони при певній температурі. Тобто там йде гаряча оцинковка. А у нас ситуація така, що ми не можемо цю гарячу оцинковку робити, ми робимо холодне оцинкування, оцинковку там, да, за рахунок того, що ми наносимо кислотний ґрунт. І наносячи цей ґрунт, скажімо так, що це досить якісно, але все одно цього антикорозійного захисту все одно недостатньо. Тобто це не настільки якісно, як це завдання, як антикорозійне було зроблено на заводі. Тобто пам'ятаємо, що той ґрунт, в якому у нас прийшла нова деталь, треба розуміти, що це максимально такий ґрунт, який нам впливає на антикорозію. Тобто не треба очищати цей ґрунт, який у нас прийшов на нові деталі, треба очищати, тому що він якісний і він у нас відповідає саме за антикорозійний захист. Тобто в ситуації, коли у нас голий чистий метал, ми використовуємо кислотний ґрунт. Які в нього тут плюси? По-перше, ми нанесли ґрунт, і через 15 хвилин ми можемо на нього наносити вже ґрунт-наповнювач, тобто ми далі можемо з ним працювати. Просто залишати кислотний ґрунт не можна, тому що на нього не можна не шпатлювати, на нього не можна наносити базу, його не можна фарбувати. Тобто на кислотний ґрунт ми повинні нанести ґрунт-наповнювач, ґрунт мокрим по мокрому, який у нас є в наявності. Стосовно того, якщо ми бачимо таку ситуацію, коли ми вичистили до голого металу і бачимо, що у нас є якісь невеличкі, там, як голочку, наче потикано, якісь ці залишки корозії. В цій ситуації краще працювати, заламінувати епоксидним ґрунтом. Чому? Ну, тобто голий чистий метал, але є такі очаги. По-перше, він нам епоксидний ґрунт, по-перше, він нам закриє, заламінує цей голий метал. По-друге, у нас завжди буде залишки старого ремонту чи старих лакофарбових покрить. Наприклад, якщо у нас прошліфована була база, ми знаємо, що коли ми будемо наносити ґрунт наповнювач, він у нас оконтурює. Чому? Тому що у нас там є розчинник, розчинник підрозчиняє у нас базу, і ми бачимо це оконтурювання. Це нормально, але краще в цій ситуації працювати через епоксидний ґрунт, тому що він у нас зробить тут дві ситуації. По-перше, він спрацює як антикорозійний, і по-друге, спрацює як ґрунт-праймер, який у нас заламінує і старий ремонт. Тобто в цій ситуації краще працювати і з епоксидником. На епоксидник ми можемо шпатлювати, епоксидник ми можемо фарбувати, тобто в цій ситуації епоксидник працює краще.
Також в ситуації, коли ми, наприклад, розчистили до голого металу, десь є незначні очаг корозії, і, наприклад, у нас буде шпатлюватися. В цій ситуації, звісно, краще працювати з епоксидним ґрунтом, тобто ми дали один шар епоксидного ґрунта, гарно все висушили, дали невеличку риску, це буде градація десь P240. Можна красний скотч-брайт взяти, обдули і можемо спокійно шпатлювати. Тобто у нас перед шпатлівкою буде нанесено антикорозійний ґрунт, саме епоксидний, і це нам дасть змогу ще і дати антикорозійний захист, і дати гарну підложку під шпатлівку. Хоча шпатлівку ми можемо наносити на голий метал, але якщо у нас є очаги корозії, міста, де у нас є невеличка корозія, то шпатлівка там триматися не буде. Тобто на ці моменти треба звертати увагу. Що ще хотілося додати? Антикорозійний ґрунт, наприклад, кислотний, він має досить довгий термін життя після того, як ми його розвели. Наприклад, якщо взяти такий ґрунт, як в РМі, там, да, то цей ґрунт може у нас в розведеному стані бути до неділі. Тобто ми розвели, можемо неділю їм користуватися, в принципі. Ну, в понеділок розвели, всю робочу неділю у нас антикорозійний ґрунт стоїть в баночці. Звичайна баночка повинна бути пластикова чи скляна. В металевій баночці тримати не можна, тому що це кислотний ґрунт, там є кислота, і він може баночку роз'їсти, тобто вступає в реакцію хімічну і псується сам по собі. Тобто на це треба звертати увагу. Епоксидний ґрунт, в нього, якщо ви його розвели, то ви протягом там 40 хвилин, однієї години ви повинні його нанести, тому що він починає загустівати, пропадати і так далі. Але епоксидний ґрунт треба на що звернути увагу. Він дуже не любить, коли в нього товщина велика. Чому? Тому що він досить важко його просушити. Тобто ми нанесли. Не намагайтеся наносити дуже плотним шаром, тому що внизу, якщо він не просох, і ви на нього нанесете ґрунт-наповнювач чи ще що, ви подалі можете побачити, що у вас буде ситуація з деламінацією чи ще щось. Тобто епоксидний ґрунт дуже не любить, коли він не просушений. Просушили гарно, зашліфували, можете працювати. Тобто, так, він працює мокрим по мокрому, в нього є певний час, там, да, але шпатлівку ви не нанесете, тому що вона просто триматись не буде, якщо у вас ґрунт не просох. Тобто на ці речі треба звертати увагу. В принципі, стосовно корозії, саме коли ми працюємо з очагами корозії, в принципі, цього достатньо. Тому що якщо брати всю тему, там, де ми використовуємо кислотний ґрунт, чи де ми використовуємо епоксидний ґрунт, це дуже, дуже велика тема, і можна поступово розказувати. Також є такі ґрунти, як ДТМ-ґрунти. Я бачу, що один із наших колег задавав мені питання, Що це за ґрунт ДТМ? Це ґрунт-наповнювач, класичний ґрунт-наповнювач, у якого досить високі антикорозійні властивості. Звісно, вони не дотягують по своїм якостям, не дотягують до кислотного ґрунта, але їх достатньо для того, щоб мати ТМП антикорозійний захист, ну, протягом певного часу. Тобто це ґрунт-наповнювач, який може працювати і на голий метал. І також там було питання, і чому він стає, коли в нього додають, наприклад, 20% там розчинника. Дивіться, ґрунт ДТМ, в принципі, він може працювати в одному з попередніх відео, ми його показували, він має антикорозійні властивості. Але дивіться, якщо ми їм працюємо як ґрунтом-наповнювачем, то ми в нього чи не додаємо розчинника, чи даємо 5%. Тобто у нас основне завдання таке – дати гарну товщину. Тобто там розчинник майже не треба. Там, да? Коли у нас він працює в режимі мокрим по мокрому, звісно, там розчинника треба більше, тому що якщо він у нас буде не розведений, то він у нас просто не стічеться. А головне завдання ґрунта мокрим по мокрому – зробити гарну плівку, щоб він у нас розтікся. Це така відповідь буде там, да? Але в ситуації, коли у нас він працює як антикорозійний ґрунт, то ми додаємо там 20% розчинника, тобто він у нас і не такий ґрунт, щоб розтікся, і не треба, щоб наповнювати. Тобто він у нас працює як антикорозійний ґрунт. Ми його нанесли, просушили, можемо на нього шпатлювати, можемо на нього робити. Так само ми можемо нанести на один шар цього ґрунта, а потім працювати як ґрунт, на нього наносити ґрунт-наповнювач. Тобто така відповідь буде стосовно ґрунта ДТМ. Стосовно рижиків ми вже з вами розібралися. Якщо є якісь ще запитання, пишіть обов'язково ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока.